Сказати я маю на початку те, що я справді е, вважаю запрошення на цей форум е, неабиякою для себе честю і привілеєм. І це не просто риторична фраза, бо кожного разу, коли мене запрошують е, обговорювати якісь стратегічні, геополітичні концепти, я почуваюся абсолютною самозванкою. Принаймні цим разом у мене є виправдання моїй тут присутності. Це книжка, моя нова книжка, яка зараз в друкарні через два тижні вийде друком і ви зможете її прочитати, яка скромно називається «Наша Європа» і більше-менше підсумовує те, чим я займалася в моїх діалогах із цією самою Європою і в діалогах з українською аудиторією про цю саму Європу в ході Великої війни, вже Великої війни, тобто останніх трьох років. Насправді це збірник есеїв е- і різних, так би мовити, рівнів діалогу, переважно із моїми попередниками, також письменниками із сусідніх країн, на вже згаданих тут і, і, не, і ще не згаданих. Ем, але от є такий важливий момент, який знають математики. Якщо задача розв'язується двома різними способами і з тим самим результатом, значить результат правильний, розв'язок правильний. І моя е, візія е, сьогоденної Європи і її майбутнього, моя візія е, того, чому е, ціла Європа сьогодні є Центральна Європа, е, дивним чином співпала, як виявилося кілька місяців тому, із візією колишнього шефа британської ем ай шість, британської розвідки. Він був шефом в чотирнадцятому-двадцятому роках Алекса Юнгера, який в одному з інтерв'ю бі бі сі, обговорюючи, ну, скажімо так, значить, європейську політику Трампа, Путін розбудив Україну, Трамп розбудив Європу, скажімо так. Значить, і ось ці всі дискусії з приводу майбутнього НАТО і з приводу, значить, європейсько-американських стосунків і, зрештою, зміни парадигми цих стосунків, а від сорок п'ятого року вони не мінялися, значить, щось нове, зрозуміло, щось нове висить в повітрі, що вимагає перегрупування, перебудування європейської концепції безпеки, зміни ролей на геополітичній шахівниці. І тут справді зростає роль Німеччини, як сказати, цього, значить, головного будівничого цієї нової європейської єдності, відповідальність Німеччини і так далі, і так далі. Тобто не буду перелічувати це все, ви знаєте. Треба було ще взяти з собою телефон цей. Покаж, покажіть мені так, коли, коли буде лишатися п'ять хвилин, я тоді спробую згорнутися, значить, залишити тези, які не встигну, не, не встигну накреслити для нашого наступного, для, для нашого інтерв'ю. Значить, і е, те, що сказав, те, що сказав Алекс Юнгер, е, в принципі, дивовижним чином збіглося навіть у формулюванні з тим, що я старалася говорити в моїх писаннях, в есеїстиці і публіцистиці, зрозуміло, більш-менш із чотирнадцятого року. Він сказав, що Трамп продемонстрував a non-European mindset. І це правда, тобто це важливий, дуже важливий момент, і я прошу, прошу звернути на нього увагу. Великодержавницький підхід, супердержавний підхід, назвіть як завгодно. Я називаю це імперський підхід. Світ, датований е, минулим століттям, світ холодної війни, світ Ялти, світ відформатований Ялтою, в якій великі держави представлені відповідно старими білими мужчинами, ось ця трійця, яка сидить в Ялті, вирішують долю малих. Стосунки йдуть по вертикалі.
Великі диктують малим свою волю. В дев'ятнадцятому столітті це називалось імперії і колонії. В двадцятому столітті це називається елегантніше, називалося елегантніше супердержави і їх сфери впливу. І цей термін е, багато хто з decision-мейкерів і в Європі, і е, в, в новому світі спробував перетягти, пробує перетягти і в двадцять перше століття. Супердержави, великі держави і їхні сфери впливу, тобто ось ці малюки-сателіти, і питання тільки в тому, де проводити ось ці межі розмежування цих зон впливу. Ми всі бачили цю мапу, я про українців в даному разі, не знаю, чи наші європейські друзі її бачили. Ми її бачили, цю мапу, принаймні двадцять другого року, вона обійшла всі українські соцмережі, накреслену в Кремлі, як має виглядати новий світовий порядок і планета пофарбована в чотири кольори. Вся Євразія від Лісабона до Владивостоку, формула російська, вся Євразія російська, частина, значить, жовта, жовтим кольором китайська, частина зеленим кольором арабська, це вже Африка і Азія поділені, ну і західна, новий світ, західна півкуля, от так, так тому й буде американська. Тобто, значить, ось цей поділ на четверо, планета на чотири кольори з, з її зонами впливу, це та мова, якою говорить, е, якою говорить Путін, і це та мова, якою говорить е, Трамп, вона для нього врозумлива.
Das war nicht dabei. Das ich jetzt nicht mehr. Weiß ich auch nicht. Nee, das beziehungsweise also ich muss da nicht.
Е, і ось ця теза Юнкера, що це не європейський mindset, не європейський світогляд, от для мене е, особисто дуже і дуже обнадійлива. Тому що європейське, я цю задачу розв'язую з іншого боку, іншим способом, е, тим, який походить від Мілоша і Кундери, і який приблизно вже десь, значить, років, років із шістдесят дискутується в центральноєвропейському наративі, е, це Європа як, за дефініцією Кундери, місце найбільшої різноманітності на найменшому просторі.
Ach so. Okay. Okay. Nee, nee, dann ist das ja gut.
Це найконструктивніша дефініція, він так визначає Центральну Європу, але це стосується цілої Європи. Я думаю, що історія Є С, яка викликала у євроскептиків попервах острах, чи не відбудеться в цій формі глобалізації з, з диктатом із Брюсселя в сфері стандартизації е, товарів і так далі, і так далі, чи не відбудеться заглада ось цих самих індивідуальних відмінностей, знищення, заникання, затирання цих індивідуальних відмінностей. Тому що, так, тому що світ супердержав, світ великих, світ імперій – це світ заглади унікальності. Так. І в цьому сенсі нам ще належить е, переглянути, ревізувати е, дуже своєрідне спарінг-партнерство Сполучених Штатів і Радянського Союзу, і також Росії, котре, зрештою, тривало е, е, не тільки довше, ніж одне століття, і паралелей між ними, справді, як між двома імперіями, молодими імперіями, забудьмо, забудьмо Ключевського, забудьмо Іловайського, забудьмо весь цей міф е, буцімто тисячолітньої російської історії. Ні. Київ не їхній, вибачте, Київ наш. Тільки тоді можна зрозуміти, якщо починати історію Російської імперії від царства Московського і модернізацію її від вісімнадцятого століття, ось тільки тоді можна зрозуміти оцю паралельність. Тільки тоді можна зрозуміти цю задивленість одне в одного двох імперій, розкинутих на широких просторах, де вони пригнітили всю попередньо квітучу тут розмаїтність автохтонних племен і народів.
Ось ця ліквідація автономного культурного розмаїття, і далі починається простори прерій, далі починається культ дороги, залізниці, поштові станції в російській культурі, хайвей із автозаправками і Макдональдсами в американській. Починається ось ця глобалізація по-імперському, яка є загладою відмінностей, яка є very non-European, цитуючи Юнкера, так. Те, що сьогодні в повітрі, значить, до Кундери ми ще повернемося, я думаю, що скільки в мене ще десять хвилин є? Є десять, так? Ну, дякую. До Кундери ми ще повернемося, у мене з ним свої рахунки. Значить, те, що я, те, що я процитувала його дефініцію, не означає, що я цілковито підтримую і схвалюю його концепцію Центральної Європи, яка цього року якраз е, е, святкує своє сорокаліття, е, минулого року, перепрошую, святкує своє сорокаліття. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року був опублікований цей самий певною мірою етапний есей Кундери «Трагедія Центральної Європи». І приблизно, значить, із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого року починаючи, цитуючи одного польського політолога, історія розвивалася під диктовку Кундериного есею. Десь, десь п'ятнадцять років наступних історія розвивалася під диктовку Кундериного есею, тобто до дві тисячі четвертого року, коли Є С погодилось на прокреслений, зрештою, Кундерою кордон: не ігноруйте письменників, коли, коли вони будують свої геополітичні концепти. Вони, вони можуть виявитися дуже і дуже далекосяжними і не завжди безпечними в своїх пророцтвах. Е, значить, і для Кундери це був поділ, е, ну, скажімо так, по західному кордону ес ер ес ер. І ось цей поділ по західному кордону ес ер ес ер, оце досі Європа, бо досі католицизм, а там починається Схід, там починається щось незрозуміле, Візантія, православ'я, значить, все те, що Візантія і православ'я, ну тут, правда, Румунія, значить, затисалася, котра теж православна, але це його концепції не заважало. З Грец... Що з Грецією робити, теж незрозуміло, ну це йому теж особливо не заважало. Факт той, що ось згодились, що по західному кордону ес ер ес ер, значить, проходитиме далі східна межа Європи, її посунуто, а схід – це Ніби за мовчазним консенсусом ось цих минулих тридцяти років, оцієї, оцієї європейської бель-епок, ось цей так званий схід лишався, так, п'ять хвилин мені ще лишається, а я, а я це, я ще тільки підходжу, тільки наближаюся, значить, до головних питань. Окей. Одним словом, так, ну, тобто, тобто з Кундерою є проблеми, і серйозні проблеми. Значить, пані Оксано, дуже прошу, так, щоб ви, щоб, щоб ми до цього питання повернулися під час, під час нашого інтерв'ю. От, але що відбува... те, що відбувається зараз, от мене, наприклад, дуже порадував вчорашній лист семи міністрів закордонних справ, опублікованих у New York Times, опублікований у New York Times. Це прямо, ну, прямий, прямий десь перегук із, із моєю есеїстикою, зібраною в нашій Європі. І ось це виокремлювання, виокреслювання ось цього поясу безпеки, підписали його, ну, хто бачив, хто не бачив, значить, підписали його е, міністри закордонних справ е, країн Балтії, е, Польщі, Чехії, України і Молдови. Е, що ми маємо? Ми маємо оформлення з півночі на південь, від Балтійського до Чорного моря нового поясу європейської безпеки. Певним чином це повернення е, шляху з варяг у греки, е, це повернення до Європи Мазепи, проект Мазепи як альтернативний проект у Хмельницького, про це теж можемо поговорити далі трохи докладніше, але це є та, та візія нової Європи, яка е, свого часу епохою аб- абсолютизмів і епохою імперій була відкинута. Що проект Хмельницького теж імперський проект. І, і ось цей самий проект, в якому зберігається цей пояс безпеки, так, прес шаблю маєм право, в якому, одначе, зберігається рівність потуг, як це формулювалося в свій час, незалежно від того, хто великий, хто малий, але оця рівність потуг, чи, чи Велика Польща, чи Мала Курляндія, але, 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 але вони мають спілкуватися на засадах рівноправного партнерства.
І ось це рівноправне партнерство – це і є повага е, і трепетна увага до унікальності кожного, до ось тієї самої розмаїтості, яку до честі Європейського Союзу, е, по тридцяти роках уже можна це сконстатувати як висновок, Європі вдалося зберегти, попри всі сумніви євроскептиків. І це інша модель глобалізації. Це глобалізація не за гладою, не з однаковінням, не вирівнюванням. Це, це універсалізація в відмінностях. Це інший колір мапи світу. Це кінець доби імперій, назвімо це так. І це, зрештою, те, за що ми, як нація, воюємо. Загальна універсальна формула, ніби, значить, та, яка прозвучала в понеділок в Лондоні на тамтешньому параді, що Україна захищає Європу і свою незалежність, це свята правда. Але крім всього іншого, так, Україна захищає нову модель глобалізації. Ту, в якій вперед має вести Європа. Ось е, те, і оскільки, значить, ще дві хвилини, дві хвилини, так? Дві хвилини, значить, тобто, що ми маємо, е, що ми маємо зберегти і заховати як, як унікально європейське те, що становить фундамент європейських цінностей. Ми часто, часто повторюємо цю формулу європейські цінності, є вона розписана, значить, у всіх у міжнародних юридичних документах, як кожна людина нарож, значить, народжена і освічена в ес ер ес ер, я дуже погано орієнтуюся в правових документах. Значить, всі, всі совки, ми всі погано знаємось на праві, ми всі погано знаємось на фінансах. Значить, це те, чого потім не, на, не, не набудеш ніякою самоосвітою. От, але, значить, поминаючи ось ці самі, ось цю саму документальну частину, я розв'язую цю задачу в свій спосіб. І, власне, цю, цей розв'язок я і хочу запропонувати і ним завершити своє коротке вступне слово. Значить, Європа для мене описується квадригою, сказати б, яка вкладається, ну, ця чотиричленна формула квадрига: Рим, Париж, Каносса, Магдебург.
Що це означає? Рим – верховенство права, Париж – права людини, Каносса – це, як правило, викликає запитання, розокремлення світської і духовної влади. Важливий момент, дуже важливий. Тобто це те, що відрізняє, ось тут проходить, не між католицизмом і православ'ям, як вважав Кундера, а ось тут по цій лінії, чи є е, духовна влада державним департаментом, як це є в Росії, чи є вона відділена від влади світської, і, і, і вони існують паралельно. Вся ця історія, значить, боротьби пап із королями, значить, це, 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 це дуже важлива частина саме європейської ідентичності, і я дуже, я дуже щаслива з того, що українці якраз не потрапили, попри всі зусилля наших барокових мислителів вісімнадцятого століття, всіх тих Теофанів Прокоповичів, творців православної імперії і концепту православної імперії, Україна не потрапила. Ось, Україна має, мала свою каноссу, так би мовити, і зберегла цю каноссу до, аж до наших днів. Е, ну і Магдебург. Тобто, розуміється, що ідея держав, тобто місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування, значить, міста поліси, вони ще від давньої Греції, зрозуміло, беруть початок, але рахуємо від Отона Великого, так, значить, від його магдебурзького права. І так, це ось це саме міське самоврядування, ось ця самоорганізація на місцях, громади, значить, це все, це все, що якраз от і тяглося до східних кордонів України, ну, східна межа магдебурзького права, Полтава, Харків і, значить, наша Слобожанщина, Сумщина, ага, нині, нині активно обстрілювана. Ось це ті, ось це ті чотири, чотири кити, сказати, на яких, так, все, я завершую так, ось ті чотири кити, на яких вибудовується е, цінність, та цінність європейської цивілізації, за яку варто воювати, варто боротися. Дякую.
Дякую, пані Оксано, за промову і запрошую вас продовжити.